Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні хочу вам показати відео, як можна зберегти батарею на планшеті. Достатньо зайти в налаштування, включити опцію «Захист батареї». Як ми бачимо, щоб продовжити термін служби батареї, встановіть обмеження. Максимальний рівень заряду до 85%. І після цього у нас підключений кабель до зарядки. Ми користуємось планшетом. Батарея не використовує свої ресурси. Ми живемось напряму з мережі. Як ви бачите, я користуюся, рівень заряду батареї не змінюється, і наша напруга живлення йде прямо від розетки цієї. Тому, якщо ви тримаєте планшет, використовуєте вдома, рекомендую такий метод. Так батарея проживе на багато років довше. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Попереду буде ще багато відео. Так, покажу ці налаштування ще раз. Акумулятор.